А коняка розбишака, гостра шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця, гостра шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця.
Ідемо вибирати собі дівчину гарну. Оце таке село Славута. Ой, місто. Місто ж Славута. Може, тут така дівка гарна є. Воно диви, скільки на виданні дівчат. Тарас, вибирай, яка тобі підходить. Де що робиться? І. Такі класні.
Ой, зірву я в полі рубіну білого, позову гості батенька рідного, позову гості батенька рідного. Ой, заходьте гості, та й до хати милої. Не цурайтесь, гості, родиноньки свої, не цурайтесь, гості, родиноньки свої.
Отже, ми приїхали до, до нашої красивої перлинки, і я вже трошечки про вас знаю, але думаю, що краще всього знає ваш керівник Майя Сайпель.
Коли в нас діти приходять, ми вчимося гукати, просто гукати, тому що міські діти, вони трошки такі закомплексовані в плані того, що їх завжди обмежують в тому крикові. І ми тако, наприклад, ми всі імена спочатку згадуємо, як нас звати, ми кажемо Софія! Давай! Софія! Софійко! Софійко! Ну,
Плила качка по воді, несла яйця золоті, по одному золотому, а ти, качко, йди додому.
Все, Софійка, вставай, будеш зайчиком. Пам'ятаєте всі гру зайчик? А не ходи, заєнько, а не
вискочити, а не ходи, заєнько, а не висигнути, заєнько, заєнько, обернися, яка тобі люба мила, обнімися. Тут була, тут була подоляночка, тут була, тут була молоденька я, скакала, До землі припала, юстань, юстань, подоляночко, промий очки, я шкляночки, да возьмися бока, да козачі скока, та йди до Дунаю, бери дівку з краю, котрою хоч.
Їздили в експедиції.
Їздили? Хто їздив?
Їздили. А ну підніміть руки, хто їздив в експедицію?
Підніміть, що серйозно їздили? І що вони тобі дали, крім того, що ти з бабусями поспілкувалася, можливо, вони якось вплинули на...
Ну так вплинуло, що я вчусь на фольклористку.
А де ти вчишся?
В Києві.
Ну, мені було це дуже цікаво, бо я то люблю. Я навіть хочу поступати на фольклористику, на фольклор. І хочу стати майбутньою фольклористкою.
А Лєра взагалі від своєї прабабусі записувала пісню.
Да.
Бабу... Прабабуся?
Так.
І вона ще є?
В неї дуже співучий рід у Лєри, в неї всі співають.
Прабабуся є? Чи це були записи, бо прабабуся?
Ні-ні-ні, прабабуся, вона досі
Ні, є досі.
Прабабуся?
жива. Скільки зараз років бабці?
дев'яносто три.
От.
Бабця Зоня її звати.
То дивись, а тобі скільки зараз?
Мені чотирнадцять.
чотирнадцять. То через вісімдесят років ти маєш ще краще співати, ніж твоя прабабуся. Ти зрозуміла? Пісня з якого села?
Е, з, я не пам'ятаю, з якого села ти співала?
Це Ніколаєнко Галини Володимирівни ми брали.
А, це з, це з Романів.
Да.
З Романів ми співали.
Угу.
Угу.
Ой, шом, що по долині, там що меха рибу ловила, що зловила, те й пропила, доня щоби не купила. Ой, жди, доню, до суботи, буде шобаше чоботи. Ждала доня до суботи, нема щоби ще чоботи. Або мені шубу крайте, або мене замуж віддайте.
Віддамо.
В нас все, що ви бачите на нас, це все Славутський район. Але є оригінали, а є вже просто репліки.
Це мамочки тут поприходили.
Це всі мамочки, але вони не просто поприходили, вони артистки.
А чекайте, вони поприходили, вони, вони поприходили, бо діти погано себе ведуть на заняттях.
Так, так. Діти їх сюди привели.
Чи
Діти.
Спочатку ходив мій син, йому вже двадцять шість років, двадцять три роки. І потім Майя подзвонила, нам треба маленьку дівчинку, Лілі було тільки чотири роки.
Так, в мене дівчинка дев'ять років. Так сталося, що ми приїхали з нашого міста.
з якого іначого?
<laughs> Ні, з Києва. Так, склались, склались так сімейні обставини.
Ви таке іначе місто, бо таке іначе місто, я тільки сьогодні звідти.
Так, і в нас сусідка займалась в перлинці, і в мене дитина побачила, почула цей спів, це все, і все.
Я не вспіла записати свою бабу, яка дуже багато співала. Просто весь час. Ми там сіянку плетемо в такі вінки, баба співає, там до корови співаємо, до, Вигон корову женемо, е, теж співала. Якби, можливо, хтось мені просто наспівав саме ту пісню, то, можливо, би я її е, підтягнула, але ще ніколи, я пам'ятаю зміст тих пісень, і коли я е, з дітьми дуже намагаюся час, час, ну, просто прошуся, що візьміть мене з собою в експедиції, а раптом я десь почую ту пісню, яку моя баба співала.
Я тутешна, я сільська.
Сільська?
Ми в селі живемо, так. Я Оліна мама Лецьків.
Їздите, їздите із села?
Їздимо, так.
А, а де, звідки ваше село?
Крупець рядом.
Це, це скільки?
Близенько, сім кілометрів до Славути.
Я вже теж шість років. У мене двоє діток тут. Старший хлопець у мене вже випускник майбутній і Софія.
Ага. Троє діток? А де тройко?
Третього нема. Ліза.
Ліза, Ліза, підніми руку, ногу. Ага, Ліза. Оля. Оля. Оля.
Оля.
І Потап.
Ну тут нема.
Ліза, Оля, щось ви не схожі. Вас не поплутали, може?
Зато вони з моїм сином схожі.
Мої.
Син просто вчиться. Ойра! Раз, два, три, гей! Дівчинка стройна, стройна, танцювала, айро, айро, право вліво повернулася, хлопця всміхнула. Ми, до речі, коли складаємо сценарії, то всі, от бачите, з Славутського району дівчата. От Оленка наша з Києва. Так, так, в лапках сценарій, бо в нас завжди імпровізація, ми кажемо, імпровізація – це наше все. І коли складаємо, ми тако збираємося, я кажу, так, як в вашому селі говорять? От якби я хотіла сказати таку фразу. В нас так говорять, в нас так говорять, а ні, в нас колію випасають, а в нас колейку кажуть, в нас колейку женуть, а в нас там череду. Ми так, так, дівчата, яке вибираємо? Ну давайте, яке краще, в колейку, добре. Далі наступна фраза, дивіться, я би хотіла, щоб я отут так сказала, а як в вашому селі кажуть? І кожна починає говорити, в моєму селі так, в моєму селі так, в моєму селі так. Ми не любимо сцену, чесно скажу, ну чогось так. Любимо більше, так, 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 ми більше любимо так на природі виступати.
Неприродні, неприродні умови.
І коли ми робимо концерти на природі, ми можемо навіть босі виступати, там розулись, от посиденьки під вишнею ми робили, правда, гарна була погода, ми собі на травичці на подвір'ї.
Можна на дерево вилізти.
Це люди просто бачили, як це відбувалося в традиції, тому що зараз дуже часто фольклор переносять на сцену, і, і так, так, і штучні умови, і ти все одно розумієш, що якось потрібно робити якусь інсценізацію на сцені, ну бо сцена того вимагає, особливо коли ти виступаєш на великій сцені.
Штучні умови.
А коли ми робимо отакі просто на природі, просто небо, якісь свята, от, то ми розуміємо, що там ми можемо собі не робити ніякого сценарію, а проводити в традиційність.
Тобто, я вам...
Дівочка, попова дочка, й у неділю встала, віночок сплітала, вийде дівочка, одягне віночка, на одною, на другою, а на третій раз вибере є з нас.
Тихо дуже.
Личко твоє, не так личко, як ти самий, на папері написаний, на папері на листочку, чорні брови на шнурочку. Перлинка!
Збережи мову і культуру своєї
бабусі!